Так, вітаю вас, хлопці і дівчата. Сьогодні огляд дуже популярного шведського ножа Morakniv. Модель Companion. Напевно, найкращий варіант ціна-якість. Тобто і недорогий, при тому досить функціональний. Подивимося, як він ріже продукти. Як він, навіть спробую отут, як він по якомусь, по гілочках, так, по деревині. Порівняю його розміри з іншими ножами, які в мене от зараз з собою є. І для кого він призначений. Це ніж для тих, хто любить бушкрафт, аутдор, рибалочка, приготування їжі десь пікнічки, приготування їжі на природі. Отаке. В комплекті маємо як сам ніж, так і пластикові піхви. Він звідси, в крайньому разі, от коли він ще новий, так, недавно до мене прийшов, він ніяк не вилітає. В цих піхвах, в ножнах є отвір для стікання води. Також його можна отут кріпити на пояс. Так, зараз ми подивимося його зближче, як працює по продуктах, а також порівняю з іншими ножами. Так, дивимося, як ніж в реальних умовах працює. Це хліб, відносно невеликий, отакий по довжині ріжемо. Супер. Бачите, я нарізаю його, не можна нарізати невеликими. Ну, він не досить свіжий, бо то я брав в магазині, я так бачу, що він не найсвіжіший. Але тоненькими скибками можна нарізати. Так, дивимося, як він ріже м'яку ковбасу. М'який сорт ковбаси. М'який вид. Прекрасно ріже. А це вже тверда така ковбаска. Ого, ще краще. Я думав, що буде гірше, навпаки, ще краще тверде ріже. Супер. Не знаю, чи шведи їдять сало, але ми їмо. Подивимося, як ріже сало. Тоненько треба нарізати. Супер, тоненько нарізається. Я тепер, от вчора мені цей ніж прийшов, бачите, я навіть його з ножен навіть не зірвав етикетку. І я тепер розумію, чому його так хвалять. Прекрасно нарізає продукти. Тоненько, дивіться, як сало тоненько нарізав. Супер. Так, сир моцарела. Він такий досить м'який і так не дуже легенько йде. Чому? Ну, легко йде, але він трошки такий налипаючий. Але нічого, нарізає, нарізає. От, бачите. Все бачите самі. Ну, це огірок, я думаю, тут без проблем. Так, давайте тоненько спробуємо. Ого, шинкує. Шинкує, хлопці. Хлопці і дівчата, дивіться, наскільки воно тоненьке. Шинкує. Прекрасно. Помідорчик.
Прекрасно. Правда, помідор твердий, то такий тепличний, але тоненько можна різати. І розміра вистачає, ви знаєте, оптимального. По розмірі він прийшов, я думав, що він буде чуть-чуть більший, але по розмірі вистачає. Прекрасно. Тепер дивіться, такий твердий продукт, як айва. Якщо ви не мали справу з айвою, вона це твердий продукт, вона така. І що я вам скажу? Ріже, але от він трошки його так якби розколює. Твердий продукт, айву розколює. У мене є яблуко, я зараз подивлюся, як воно буде різати яблуко. Так, тверде зимове яблуко. Ріже. Ріже, а ну тоненько спробую. Прекрасно. Прекрасно ріже, я думав, буде розколювати, яблуко не розколює. Тоненько, от видно, може видно, не видно, от нарізаю. Яблуко ріже прекрасно. І давайте ще подивимося цей ніж, як він в побутових умовах. Чи можна ним просто звичайні речі зробити, як для кухонника. Чи можна, чи зручно намащувати, наприклад, хліб якимсь паштетом. І нормально. Тобто для готування на природі він підходить прекрасно. Міцний, гострий, зручна ручка. Зараз я ще порівняю його розміри з іншими ножами і ще подивлюся, як він по дереві. І дивіться, вже така класика, як він ріже банан. А банан він ріже ледь не під своєю вагою. Прекрасно, без зусиль. Супер! Так, дивіться, як він виглядає порівняно з іншими досить популярними ножами. В мене з собою Victorinox 91 серія, Opinel номер 8, це Mora Companion і Kudu Cold Steel. Дивіться, давайте порівняю з 91-ю серією Victorinox і Mora. Так, бачимо різницю. Опінелька номер 8. Опінель номер 8. І Mora. Mora трошки більший. Деколи по продуктах от буквально 1-2 см не вистачає, щоб порізати хліб чи там ще щось, чи яблуко. Ну і Kudu Cold Steel, тут же він вже трошки більший. По товщині, якщо цікаво. З опінелькою по товщині і з Victorinox по товщині. Давайте подивимося на Мору зблизька. Виробника цього є багато різних моделей від Mora Basic, Mora 2000, Mora Robust, ну, купа різних модельний ряд, але одним із найоптимальніших ціна, якість, а також за своїми характеристиками і за популярністю, це є Mora Companion. І в даному випадку оце цей ніж. Я брав нержавійку, Він буває в різних розфарбуваннях, так? Але, як правило, найпопулярніші є дві. Це є олива для тих, хто хоче бути непомітним, і колір оранжевий морква для тих, хто навпаки хоче, щоб ніж був більш помітним. О, я перед записом цього ролику <laughs> його в траві шукав. Розумієте, якщо б він був оранжевого кольору, я би його знайшов швидше. В ножнах є отвір для зливу води, якщо вона сюди потрапить. Так? І тут є підпальцевий така, бачите, така виїмка, щоб легше було його витягувати. Сам ніж не випадає. От, якщо ми його потрясемо, він не випадає з ножен. Тобто все тут продумано. Є ось цей зажим, так, яким можна чіпляти, наприклад, на пояс. Він досить гнучкий. І я дивився огляди людей, які багато років мають цей ніж. Воно тут не ламається, все добре. Ручка прогумована. Дехто жалівся, що тут вона типу з часом розм'якається гума. Інші кажуть, що ні. Можливо, це особливості організму. Якщо ще вам цікаво, тут нема ніяких зазорів між, в крайньому разі в Morakniv Companion, бо дехто жалівся і на інших моделях, між лезом і між ручкою. Ніяких зазорів я не бачу. Лезо ножа, якщо цікаво, десь аж сюди от заходить. От сюди от. Тобто він досить міцний цей ніж, ним можна виконувати досить складні роботи. От взяв гілочку. Давайте подивлюся, як він дерево стружить. Ну так собі, якщо чесно, нормально, але я думав, що буде краще. Нормально, от ви бачите, я, як то кажеться, завдання виконав, так? Руків'я зручне, руку не наминає, це не ніж в мультитулі, та. О, та ріже, ні, в принципі, нормально, нормально. Нормально. От, я вже тут скільки, дивіться, скільки я того дерева вже тут настроїв. Нормально, нормально. От, правда, це свіжа ліщина, це не є така багаторічна. О, але бачите, видно вам, що тут. Так, і подивіться, скільки я того вже дерева тут настроїв. Давайте подивимося на лезо ножа. Заосенець нема, все добре. Все добре, просто все добре. Якщо вам цікаво, ніж, я не маю тут з собою паперу такого, але ніж з коробки папір різав. Заводська заточка так дозволила різати папір.